Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. В цьому відео разом з вами подивлюсь на нове оновлення в New State Mobile. Як завжди, не забувайте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин про мобільні ігри та не тільки. Дякую за увагу і бажаю вам приємного перегляду. Гра зустрічає новим сезоном. Дають нагороди за минулий сезон. Так, отримую нагороди. В цьому сезоні будуть ось такі нагороди. В принципі, непогано виглядають, мінімалістично. Новий івент з'явився в грі. Нова міні-гра. Новий режим. Нова колаборація. Новий Battle Pass. І все на цьому. Так, давайте рулетку покручу. Дві курячі медалі випадають. Непогано. Так, ось цей новий івент. Тут скінчик на дробаш. Симпатичний, до речі, скінчик. Так, це що? Це нос. Пінокіо, я так розумію. Також два види ящиків по 3 штуки з міфічним гарантом. Курячі медалі, картки створювання матчів і бокси з біпішками. Тут є кожнодневні місії і є місії на весь період. Також дають тут на пошті 10 курячих медалей. Забираю їх. Ось так виглядають головні нагороди нової РПшки. Доволі прикольні, круті нагороди. Мені ця РПшка сподобалась. Так, давайте одразу проапгрейджу до преміума. Тут додатково 15 левелів. Патч дають, наліпку на рюкзак. Дають скінчик на месту і шолом третього левелу. Так, купляю РПшку, отримую нагороди. Так, давайте я одразу отримаю, а потім буду розглядати. Перша нагорода гроза. В принципі, нормальний мінімалістичний скінчик. Безкоштовна нагорода сковорідка. Непогана сковорідка, як для безкоштовної. За п'ятий level платного парашут такий непоганий. За п'ятий level безкоштовного перчатки.
Доволі непогані перчатки для безкоштовних. Так, за 10 level платного такі окуляри прикольні. За 10 level безкоштовного такі ботинки. Теж, в принципі, прикольні. Для безкоштовного взагалі круто. Так, тут аватарка за 15 level платного. За 20 level платного ботинки. З такою підсвіткою прикольні. За 25 level платного рамка. За 25 level безкоштовно такі штани. Прикольні мінімалістичні штани. За 30 level платного скінчик на щит. Непоганий, але нічого особливого немає в ньому. За 35 level безкоштовно ось така кофта. В принципі, нічого особливого немає. Ну, як для безкоштовної нагороди, непогано. За 35 level платного скінчик на Lynx MR. Прикольний скінчик, мінімалістичний. За 40 level платного такий рюкзак другого левелу, прикольний. Теж мінімалістичний. Я, в принципі, люблю мінімалістичні скінчики. За 45 level безкоштовно ось така куртка, прикольна. Навіть крута, я думаю, для безкоштовної шмотки. За 45 level платного ось такий скінчик на Вектор. Дуже класний скінчик. Мені, до речі, він більше подобається, ніж мій там легендарний прокачуємий скінчик. Так, і за 50 level костюм головного персонажа РПшки. А за 50 level безкоштовний вигляд її. Непоганий персонаж. Зачіска дивна, правда, а так, персонаж непоганий. Отак виглядає скінчик на Месту в самій грі. В принципі, непоганий скінчик. Але в мене є Макларени, тому я 100% на ньому їздити не буду. Також ось так виглядає шолом третього левелу. Він з фізикою, ушки фізичні. Ну і шолом прикольно виглядає. Також в лапсах з'явився новий мод кабум, давайте подивимось на нього. Щось тут по FPS взагалі. Печаль біда. 32 FPS з 60. Оптимізація цього режиму, м'яко кажучи, не дуже. Так. Ну та, підлагою, капець. Мене одразу продамажило.
Там двійка аж, ніфіга собі. Чувак міткий одразу мене нокнув. Ну, я так думаю, мене тут піднімати ніхто не буде. Вже два ноки в нас. Ну і добило мене. Там тупо безодня під нами. Так, ще один чувак полетів. Там останній залишився. Прикольно відлітають ці укриття. І останнього вбили. Він, можливо, треба як цей чувак від першого грати. Давайте спробую від першого. Може, від першого краще буде. Ой, та ну. Щось незручно. Не можна буде стінки нюхати. А де той чувак? О! Когось нокнув? А, і мене нокнуло, блін. Давайте йому мітку дам. О, хорош чувак.
Хорошо.
Так, один раунд виграли. Ще треба 4. А, ні, 3.
Благодарю.
Щось я перекинув снаряд. О, хтось дуже влучно потрапив по типу. О, по мені почали прилітати. О, я вбив когось. Там ще чувак є.
Мне нужна помощь.
Він перебігає.
Як він не нокнувся? Чувак, тобі норм? Так, він тут вийде, напевно. Так. Вбив останнього. Другий раунд взяла. Так, я хочу підбігти до центру, взяти red зону. Там має бути red зона, типу, підствольник, котрий міні red зону створює. Ну, один взрив великий такий. Але треба встигнути добігти туди. Скоріш вб'ють, чим я цю red зону заберу. Ох йо, це вибух був. Але я нікого не нокнув. Мене вбило. Це вартувало того. Прикольний вибух. Блін, зробили б вони з таким вибухом якийсь гранатомет, типу. Було б прикольно. Ну, в плані, там, знаєте, в катці його знайти, там. Їде якась тачка, ти з цього гранатомету стріляєш. Так, треба ще два раунди взяти. Я вже не буду на центр бігти, бо це максимально тупо. Там взагалі немає де ховатись. Ого, я чуть не впав в цю дирку. Як вони не нокаються? О, нокнув. Ох йо. Блін, я впав! Та ну його. <laughs> Я не побачив, що там немає куди йти. Блін, ну ми так програємо. Нас взагалі двоє. А їх четверо. Це, напевно, нереально зараз виграти. Перемогти. Зараз знов чуть не впав. Чувак, це погана ідея, що ми разом бігаємо. Дуже погано причому. Блін. Ні, ну все, це конечно.
Да, програла, але режим прикольний. Ну, типу, пофанитись можна. Так, давайте подивимось на міні-гру. Так, розпочинаю. М24 беру. Вектор і сковорідку. А, тут прям їздити прикольно. Прям їздити треба. Курочок вбивати. Ну, окей. Що далі? А. Я за рахунок ХП. Давай range. Відхилюсь. Я так розумію, коротше, сковорідка на ближню, ППшка на середню і снайперка на дальню. Давайте ще range підвищимо. Ого, тут прям зграя ціла. Давай score. А ще 200 це мало? Щось протупив. Треба було щось інше брати. Ну, давай range. А, вони дамажать все ж таки. Давай damage. Типу, не можна, щоб вони до тачки підходили. Вони як зомбі якісь. Ох йо, я щось не то обрав. Зараз помру так. Треба срочно хпшку відновити. Ох йо, там якісь гусаки. Ох йо, а це хто, блін? Це хто його нафіг? Там якась здорова курка. Бля, несіть ядерку, бо я не знаю, як по-іншому цю штуку вбити. ХП немає. Блін, немає ХП. Мені якось треба залутати ці бокси. О, ХП, нарешті. Зможу коробки позбирати. Бо мені стрьомно було їх тоді збирати.
Так, в мене є Health. Ай, бензопила є. Кайф. Playtime давайте. Не хочу завершувати. Прикольна гра. Перша прикольна гра, оця камінні гра. В інші якось було нудно грати. Блін, я знов щось не то обрав. Там кращі варіанти були. Де та велика курка? Думав, що вона не одна буде такою. О, тут побільше вже. Так, тут тайма немає. Давайте рикошетні кулі оберу. Ого. Там велика, до речі, курка. Їх навіть дві вже. Блін, сподіваюсь, скоріше ульта з'явиться. До речі, десь airdrop має впасти. А ось і він. ХП. ХП, напевно, візьму. Взагалі зараз час закінчиться. Але що я зроблю? Де ульта? Треба ульта. Так, часу немає. Блін, шкода, часу немає. Був би час, можливо би далі пограв би. Все, я програв. Прикольна гра. Напевно, найкраща міні-гра, котру вони додавали в гру.
На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.